Чмут наводить цифри. Роти, де залишилось 11 осіб, при штаті 80-250, батальйони з 20 бойовиками, бійцями на позиціях, бригади, які мають держати фронт, але мають лише приблизно 200 осіб у боєздатних ротах і взводах. Це вже не винятки, це середній рівень укомплектованості піхотою. За словами Чмута, такі підрозділи не просто не можуть повністю виконувати завдання, вони в принципі не мають права знаходитись на передовій. Однак їх неможливо вивести на переформатування, бо замінювати їх просто немає на кого. В заміну приходять по 20-50 осіб, а іноді навіть один мобілізований на місяць, проти втрат, які вимірюються сотнями. Кризис, про який говорить Чмут, не теоретичний, він же проявляється в оперативній обстановці. Так, в листопаді противник захопив практично вдвічі більше території України, ніж у вересні. 505 квадратних кілометрів. А все тому, що оборону держати нікому.